В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вже маємо другу неділю Великого поста. Тільки розпочинали, тільки входили в Великий піст, а сьогодні вже друга неділя Великого посту. І кожен з нас, коли входив в цей Великий піст, то хотів щось собі поміняти. Сьогодні запитання до кожного з нас, чи я розпочав і чи я щось вже в собі змінив протягом цих двох неділь. І відповідь ви даєте самі собі, чи я щось вже поміняв в собі. Сьогодні дуже важлива така проповідь є про те, що Ісус Христос зціляє чоловіка. Зціляє чоловіка не самого, який приходить, але того, кого приносять. Що ми робимо в тих чи інших випадках, коли нам є боляче? Що ми робимо в тих чи інших випадках, коли ми страждаємо? Що ми робимо? Що ми робимо, коли страждає мій рідний чи близька мені людина? Що я роблю в цей момент? В цей момент ці чоловіки, коли було дуже важко його другові, вони що роблять? Допомагають йому. Допомагають тим, чим можуть. Вони, почувши про Спасителя, йдуть до нього. Не тільки самі особисто, але розуміють, що треба брати свого друга. Беруть і несуть його з собою. Вони не можуть пробитися крізь натовп, вони вскривають дах будинку і опускають цього чоловіка. Це для кожного з нас приклад, що коли нам важко, ми не повинні бігти до екстрасенсів, ми не повинні бігти відразу на віск чи дивитися в тіктоки і кидати на карти. Ми повинні бігти до Бога. Ми повинні бігти до Бога. Що і зробили ці чоловіки, які принесли цього чоловіка. Бо в той час, бо хтось скаже, що, можливо, в той час такого не було. В той час ще були більші і сильніші такі знахарі, ті подвижники язичного світу, що вони теж були і в тому часі.
І коли людина приходить вже до мене особисто, то вона вже всі інстанції сатани пройшла. Була на воску, була на яйцях, була на пташенятах, була на всім. Чим тільки могли, тільки і тим і помазували. І в кінцевому результаті приходить до церкви і каже: "Батюшка, я вже всюди була". А я кажу: "Спаси вас, Господи. А що я тепер можу з вами робити, коли ви вже настільки вкоренили в собі сатану і всю силу, що мені вже з вами робити? Батюшка, допоможіть". Допомагаю. Батюшка, не допомагається, бо вже ходжу до вас два чи три рази, але не допомагаю. А як я вам можу вже допомогти, коли вже сатана повністю в вашій будівлі, повністю в вашому домі? Як відразу я можу вас вилікувати? Як можна задати лікарю задачу, коли в тебе вже рак або пухлина? Як він може тебе за один сеанс вилікувати? Як? А вже ніяк. Вже треба чекати і набиратися терпеливості. Набиратися терпеливості. Саме тому і ці чоловіки не йдуть до якихось знахарів. Ці чоловіки біжать до Спасителя. Це кожному для нас наука є, що як тільки пролистуєте десь в тік-токи, відразу треба перегортати далі. Тому що сатана і так працює. Сьогодні зацікавив, чи спочатку посміявся, а потім зацікавив, а потім ти починаєш листати ту всі переписки, що там в коментарях іде, а потім, може, в сумнів, можливо, вже і мені щось допоможе. А сатана так і працює. Потихеньку. Він свою роботу знає. Він краще працює, чим кожен з нас на своїй роботі чи вдома. Він краще працює. І він краще нас знає. Чому? Тому що він накидує нам думки. Він накидує нам думки. А потім з тих думок він вже розуміє, ага, на що людина вже слабша. Де людину я можу сильніше потягнути, а де треба мені чуть-чуть почекати. Сатана так і робить, накидує думки. Оскільки думки він не знає, про що ми думаємо. Тільки Бог один знає. Але сатана тільки контролює процес тим, на що ви клюнете. Якщо ви на торони кинулися, а на яйця вам легше, от тоді буде на яйця. А скажете на яйця, скаже на ікони. Тільки прийди до мене до бабусі. І там хтось пошаманить і скаже, вона молилася. А як часто люди приходять з тим же саме, так вона ж молилася, в неї там ікони, в неї там розп'яття, все гарно ж, правда ж?
Я думаю, що відсотки навіть тут, які присутні, теж були десь колись в тих бабульок. І можете однозначно сказати, що я кажу, ви можете навіть засвідчити. Ікони, вона щось там молилася водичкою, правда ж? А потім щось таке незрозуміле в моєму житті після неї відбувається. Нібито допомогло, нібито на деякий час, а потім стало все гірше. І я починаю знов ходити туди, і мені все гірше, гірше і гірше. А чому? А тому що сатана ніколи не хоче, щоб ви були щасливими. Він ніколи не хоче, щоб ви раділи цьому життю. Він робить магічний трюк на те, щоб ви ще раз прийшли і ще комусь переказали. І ця цепочка вже буде нерозривна. Бо йди, тобі допоможе, бо мені допомогло. Але потім, коли ми вже дізнаємося, що мені все гірше і гірше, тоді вже відвороту назад немає. Скільки ж мені повідомлень приходить, що люди через тіктоки відсилають свої фотографії, їм хтось там робить на цьому воску, а потім кажуть: батюшка, а як мені з цього вийти? А ти нащо людина передає свою фотографію добровільно? Не та, що в інтернеті в загальну опору, а ти добровільно з одною наміренням, щоб тобі було краще. Для чого ти це робиш? Не знаю. Я думала, що це є жарти. Жарти з сатаною немає. Запам'ятати кожному. Чоловіки ці вдалися до Божої благодаті. Ці чоловіки, які принесли розслабленого, вони прийшли до Бога. В них сумніву не було йти до когось, щоб кинути їх на карти, чи на віск, чи на землю, чи на щось інше. Вони йдуть до Бога. І що Бог їм каже? Каже: встань, візьми своє ложе і йди. Відпускаються тобі твої гріхи. Ось що каже Ісус Христос. Бере постіль, і на всіх очах цей чоловік виходить. Кожен з нас повинен запам'ятати, що тільки зцілення є з ким? З Богом. І Він нічого взамін не просить. Він просить бути з ним і просить, щоб ти покаявся і більше не вертався до свого минулого. Щоб ти не повертався до тих гріхів, яких ти мав. Щоб ти більше туди не повертався. Ось що каже Ісус Христос. Будь зі мною. Амінь. Слава Ісусу Христу!